Всім привіт! З'явився новий приватний будинок в селі Давидківці. Це поряд з містом. Е, Поряд з будинком знаходиться зупинка. Будинок одноповерховий, загальна площа дев'яносто квадратних метрів і ділянка двадцять чотири сотки. Ідеальна асфальтована дорога біля будинку. Покажу всередині. По периметру будинку зроблений паркан з профлиста. Тут парковка, будинок з терасою, гарні великі панорамні вікна. Якісні двері встановлені. По фасаду будинку розведена електрика, е, майже з готовим чорновим ремонтом. Розведка електрики. Е, Дивіться, як гарно зроблено. Під Wi-Fi, інтернет. Тут санвузол, в будинку три кімнати, коридор. По ліву сторону перша кімната, виводи під телевізор, світильники. Тут буде розташовуватись кровать. По праву сторону також житлова кімната, все те ж саме. Ось такий гарний вигляд.